Слава Ісусу Христу! Тільки що мав дуже приємну ситуацію, просто капець як приємно. Дочки була гімнастика, і ми так вже, то вже вечір, ми тільки приїхали, вже такий, знаєте, змучений. Йду заганяти машину в гараж, хочу сідати в машину, йде така старенька бабця. На таких, знаєте, чотирьох ходульках так. І каже до мене: "Excuse me". Я так обертаюся. І кажу: "Та, пані". Каже: "Я загубила кота". Каже, "Я там десь живу на сусідній вулиці". Вона мене не знає. Каже: "Живу на сусідній вулиці". Каже, "Він вчора втік". Каже, "Він переважно десь от ходить". Каже, "Може, ви його бачили?" Я кажу: "Та я вчора якогось кота бачив, але не такого". Каже: "Знаєте, я молюся до святого Антонія". Я такий: "О, пані католичка". Каже, "Він мені завжди допомагає". Кажу: "Та, моліться, моліться до святого Антонія, він допомагає". Вона так подивилася на мене, знаєте, таким якоюсь догадкою. Я кажу: "Добре", якщо, каже, "якщо я побачу того кота, я вам дам знати". Та ну, така класна ситуація. Так, коли ви щось забули, загубили, щось втекло від вас, якийсь кіт там чи пес, святий Антоній допомагає. Слава Ісусу Христу!